Книга Суддів, четвертий розділ, сімнадцятий по двадцять четвертий вірш. Ми знаємо, що Сісера, Сісера потрапив в намет до Яїль, і вона взяла кийок, що підтримував намет, узяла молоток, тихенько підійшла до нього. Це взагалі щось... Приклала той кийок до його скроні і ввігнала так, що той кийок ввійшов аж у землю. Отак Сісера помер. А тут саме підійшов Варак, який розшукував Сісеру, і Яїль вийшла йому назустріч. Вона сказала: «Заходь, я покажу тобі того, кого ти розшукуєш». Він увійшов до намету і побачив мертвого Сісеру з кийком у скроні. Отож того дня Господь підкорив царя Явіна ханаанського ізраїльтянам. І влада ізраїльтян міцніла і міцніла, і вони геть знищили царя Явіна ханаанського. Цікаво, да, що написано, що Бог в той день підкорив царя Явіна. Яким чином Бог це зробив? Через Яїль і її кілки. Ну, я не знаю, в неї, як ви думаєте, в неї дрогнула рука?